Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 15 квітня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож дивимось перший варіант. Мітла перевернута, ні. Якщо будете йти до свого бажання, як кажуть, на пролом, то буде конфлікт в сім'ї або з усією родиною. І зверніть увагу, у вас є людина, яка прикидається вашим другом, але це не друг. Ця людина ще може стати причиною розладу у вашої сім'ї. Тож будьте уважні, другий варіант. Коса, вам так. Це буде збір урожаю, тобто там, де раніше ви прикладали зусилля, зараз отримаєте гарний результат. І для вас попередження. Будьте обережні, є ризик нещасного випадку, травми. Будьте обережні за кермом, проявіть свою мудрість і будьте уважні. І третій варіант. Сонце, вам так. Якщо ви хворіли, то буде одужання. Сьогодні ваше бажання збудеться і не просто збудеться, а ще й отримаєте визнання, відчуєте тріумф, радість, задоволення, тобто успіх у всьому. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім миру і здійснення ваших бажань.